Привіт! Ви тут тому, що не любите читати інструкції? Чудово! Розповім вам про те, як грати в «Читай-хватай» за три хвилини. Це супер універсальна гра, тобто підходить для малюків від трьох до чотирьох років, які зовсім не вміють читати, так і для старших дітлахів, які роблять свої перші кроки у вивченні читання. І що не менш важливо, дорослі грають у цю гру з таким же захопленням і вогнем в очах. Починаємо! У нас є фішки зі словами та картинками. Відбираємо фішки зі словами помаранчевого кольору для молодших гравців. Розкладаємо всі фішки на столі та роздаємо по одній початковій фішці словом донизу. Коли я скажу старт, ми перевернемо фішки. Кожен прочитає своє слово та почне шукати картинку до цього слова на столі. Як тільки картинка буде знайдена, учасник хапає цю фішку з малюнком і кладе її словом доверху, поверх свого жетона. Перед ним нове слово, яке він одразу починає шукати на столі. Так ми будемо читати та хватати до тих пір, поки на столі не залишиться п'ять жетонів. Після цього хватати не можна. У кого більше фішок, той і переміг. У грі є три варіанти – початковий, середній та найскладніший. У початковому варіанті для дітей від чотирьох років ми поки не читаємо, а розвиваємо увагу. Слова у цьому варіанті не використовуються. Наприклад, в нас на фішці три малюнки – вишня, сир та білка. Ми шукаємо одну з них на столі. Підійде, наприклад, цей сир чи ця білка. Хватаємо фішку і кладемо її на свою картинкою догори. І продовжуємо пошук вже нових малюнків. Середній варіант правил для дітей від п'яти років. Розвиваємо початкові навички читання. Переді мною на столі картинки та фішка зі словом. Я прочитала це слово і знайшла відповідну картинку на столі. Хватаю фішку з цією картинкою і кладу на свою словом вверх. Читаю та шукаю вже нове слово. І нарешті найскладніший варіант. В нього можна грати з семи років, розвиваючи швидкість читання. На столі слова, на руках у нас малюнки, і ми намагаємось знайти слово, яке означає один із трьох предметів зі свого жетону. Схоплений жетон кладемо поверх свого, картинками доверху. Пояснюю три ігрових моменти. Після гри можна перевірити стопки своїх суперників, чи все вони вірно зібрали. Якщо ви знайдете хоча б одну помилку, колода суперника стане меншою аж на дві фішки. Це штраф. Друге, якщо ви не бачите на полі потрібної картинки або слова, просто відкладіть зібрану стопку вбік та почніть хватати нову. Але це коштуватиме вам одного жетона наприкінці гри. Третє. На синіх фішках слова складніші, ніж на помаранчевих. Для першого варіанта це просто інші картинки, а для другого та третього вагоме ускладнення. От і все. Веселих вам ігрових моментів. Па-па!